У різдвяну ніч рятувальників зігріє символ доброї звістки. Івано-франківські пластуни поширили Вифлеємський вогонь миру серед працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Лампадки з благодатним вогником пожежникам та рятувальникам передавали, співаючи різдвяних пісень. Скаути переконані, тепло благодатного вогня додасть домашнього затишку тим, хто під час різдвяних свят перебуватиме на службі.
В такі свята ми посилюємо бойові чергування особовим складом, вводимо додаткову техніку, яка в буденності знаходиться в резерві. Караули будуть збільшені, порядка двісті шістдесят — двісті сімдесят чоловік в святкові дні будуть на бойовому чергуванні. Це не враховуючи той резерв, який завжди по сигналу готовий піднятися, можливо, навіть з домівок від родини і прибути до місця виконання завдань.
Вогонь добра та миру також супроводжуватиме провідників потягу номер сто сорок три за маршрутом Івано-Франківськ-Київ. Їх посланці Вифлеємського полум'я вибрали не випадково. Більшість залізничників зустрічатимуть Різдво не у традиційному родинному колі. Теплом провідники можуть поділитися із пасажирами.
Несемо працівникам залізниці, адже вони теж дуже часто бувають далеко від своєї сім'ї саме в різдвяні свята. Також ми традиційно передаємо в соціальні установи, тобто в лікарні, дитячі садочки, школи, ну і, звичайно, що в церкви і храми Івано-Франківська.
Вифлеємський вогонь миру – символ єдності та добра. Полум'я об'єднує християнські конфесії України. Пластуни передадуть його православній, римо-католицькій та греко-католицьким громадам Івано-Франківська. Різдвяну свічечку від вогню івано-франківці можуть запалити у кожному храмі міста. Палахкотітиме Вифлеємський вогонь миру у церквах до Водохрещі. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.